Андрій, я тебе вітаю. У мене є запитання, що таке піст?
Вітаю.
Як правильно постити, чи можна пити воду або чай?
Дякую за запитання. Піст має мати чіткий план. Треба просити милості і Духа Святого, щоб Дух Святий вів нас. Але для себе, наприклад, я завжди задаю три запитання перед тим, як закласти піст, щоб мати приблизний план. Тобто це термін. Наступне питання, який з видів або з варіантів, є декілька видів посту. І третій, від чого конкретно я відмовляюсь. Тобто цих три моменти. Про термін, наприклад, ми знаходимо, саме великий термін – це 40 днів. І всього три людини на сторінках Біблії постилися 40 днів. Це Мойсей, Ісус Христос і Ілля. Да, і, до речі, всі три вони були на горі Преображення. Такий цікавий просто момент. Ми розуміємо, що це надзвичайно важко, але Мойсей був в присутності Божій. Тому і написано, що вони ні води, ні їжі не вживали. Так само і Христос. Потім ми бачимо, що 3 дні, це апостол Павло був в пості 3 дні, не їв ні хліба і ні їжі.
Да.
Даніїл постився 21 день. Знову таки, пост може бути один день, може бути тиждень, немає якоїсь такої визначеного закону всьому. Кожна людина визначає для себе. Але треба бути дуже уважним саме перед тим, як входити в піст і як виходити з посту. Тобто, якщо буде піст довший термін, треба подбати про те, щоб їжу якби збавляти, щоб організм більше привикав і легше переживалося воно. Так само, коли виходити з посту, щоб не піти, якийсь довший час був в пості, потім пішов, наївся, і це може спричинити. Да. Які види посту? Є вид сухий, про який ми говорили, це значить ні їжі, ні води, ні питва, або ми, ще один термін, абсолютний піст. Це ми бачимо, що Христос так робив. І є вологий піст, тобто це з вживанням води. Є люди, які в жарких країнах, або, можливо, ще якісь там причини, можна пити води, хтось додає трошки соку, для того, щоб якийсь трошки там смак. Є ще так званий піст Даніїла або Даніїлів. В чому він заключався? Він заключався, що Даніїл відмовився на протязі дня взагалі вживати їжу, а тільки в кінці він вживав фрукти і овочі. Такий його був.
Ну, це цікава думка, але...
Да. Це одна із таких практик, які ми бачимо на сторінках Святого Писання. Тобто на протязі дня не вживається їжа, в кінці для того, щоб просто підкріпитися трошки, не наїстися, от, якісь, скажімо, овочі або фрукти. І ще один момент, це третя відповідь на запитання, обмеження. Тобто в чому я себе обмежую. Ми бачимо на сторінках Біблії, це сімейний, якщо ви сімейний, Сімейні стосунки, наприклад, щоб на якийсь період часу. Улюблена справа, хобі, соціальні мережі, спортивні ігри, розваги, можуть бути якісь комп'ютерні ще якісь там ігри, те все. Тобто все те, що тебе відволікає для того, щоб ти був більше сфокусований, да, сконцентрований.
Концентрувати.
Тобто це взагалі є, ну, не недобрі речі, але мова тут йде, щоб надбати щось краще і мати ось цей фокус віри на Господі. Потрібно ще пам'ятати, що піст це не вид або якийсь план дієти. Тобто, да, воно сприяє, якби одна із форм дієти для того, щоб тіло <laughs> сильно не набирало. Може якби сприяти, але це не є основною причиною. І в чому саме ключовий момент, або де воно міняється? Воно міняється тоді, коли ми в піст впроваджуємо духовні речі. Наприклад, це активність читання Слова Божого і дослідження його. Це важливий момент. Під час посту треба мати ось ці глибокі стосунки через Слово Господнє, знаходити цей час, це перебування в молитві. Піст і молитва, вони завжди йдуть в парі. Це слухати чудові прекрасні проповіді. Їх є зараз просто дуже багато. І перебувати в спілкуванні, в єднанні з дітьми Божими в церкві.
Повністю відключитися від
Так.
інших.
Да. Тобто, якщо так підітожити, всі ті речі, які займали час, скажімо так, ось ми тратимо на їжу, на хобі, на розваги, на ще якісь приємні речі, їх відідвинути, а ось той час заповнити саме ось цими духовними практиками для того, щоб перевагу дати духові і спілкування, єднання з Господом.
Дякую.
Слава Богу.